Слава Україні! Повертаємось в ефір, аби розповісти головні новини країни та області. У студії для вас працює Ольга Захарченко. Далі на Першому Подільському п'ять хвилин на головне. Рашисти вдарили по Нікополю, що на Дніпропетровщині, вдруге за день. Троє людей постраждали від атаки окупантів з градів та важкої артилерії. У чоловіків двадцяти чотирьох, сорока семи та п'ятдесяти шести років мінно-вибухові травми та осколкові поранення. Усі вони в лікарні в стані середньої тяжкості. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Потрощені магазин, приватне та харчове підприємство, навчальний заклад, а також п'ятиповерхівка, господарські споруди та авто мирних жителів. Уряд Чехії планує продовжити тимчасовий захист для українських біженців до березня двадцять п'ятого року. Точну відповідь стосовно цих змін уряд дасть у середу, тринадцятого вересня. Крім того, у документі пропонується затвердити допомогу від держави тим біженцям, які вирішать повернутися додому. У Хмельницькому збудують шкільне укриття за майже сорок мільйонів. Будівництво запланували у Хмельницькій школі номер дванадцять, що на вулиці Довженка, мікрорайон Ракове. На попередні роботи, інженерно-геодезичні вишукування, виготовлення технічних умов, виготовлення проєкту та його експертизу вже витратили більше дев'ятсот тисяч гривень. Тепер же школа шукає фірму-підрядника, яка безпосередньо збудує сховище. За це готові заплатити майже тридцять дев'ять і два мільйона гривень з податками. Така інформація розміщена у системі електронних закупівель «Прозоро». Підрядник, який збудує укриття, попередньо буде визначений на аукціоні чотирнадцятого вересня, а саме будівництво має закінчитися до кінця лютого наступного року. Конфлікт у таксі. Суд зобов'язав пасажира сплатити понад двадцять шість тисяч гривень. Подія сталася у липні минулого року. Нетверезий пасажир розпочав конфлікт з таксистом через те, що він зупинився не навпроти його будинку. Лайка перейшла в погром, пасажир намагався вдарити водія, але пошкодив коробку передач та розбив дзеркало заднього виду. Після намагався розбити лобове скло. Водій ж викликав правоохоронців, а потім звернувся в суд, аби відшкодувати збитки. Зараз Полонський районний суд стягнув на користь таксиста понад вісімнадцять тисяч гривень у рахунок відшкодування майнових збитків та вісім тисяч гривень витрат за надання кваліфікованої правничої допомоги, задовольнивши його позов. Завтра у Хмельницькому хлоруватимуть мережу, тож вода з крана буде непридатною для вживання. Загалом промивка та знезараження буде проходити з восьмої тридцять до сімнадцятої нуль нуль. Вода в цей час не можна буде її пити чи готувати на ній їжу, зазначають у водоканалі. Хмельничанам рекомендують після шістнадцятої години почергово відкривати крани в мийках, раковинах і ваннах.
Також завтра розпочнуть ремонтно-модернізаційні роботи, через які газопостачання буде призупинено на два дні у кількох будинках на вулицях Староконстантинівське шосе та вулиця Зарічанська. На момент пуску газу необхідно забезпечити стовідсотковий доступ працівників «Хмельницькгаз» до газових приладів для проведення обов'язкових робіт по перевірці на щільність системи газопостачання. На час виконання робіт відключити всі газові прилади та перекрити крани на приладах і перед ними. У Хмельницькій області орієнтовно з п'ятнадцятого вересня розпочинається проведення планової пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин – лисиць, вовків, єнотоподібних собак проти сказу. В цей період будуть застосовувати спеціальні приманки із антирабічною вакциною для диких м'ясоїдних, яка безпечна для людей та інших тварин. Розповсюджуватимуть вакцину за межами населених пунктів на узліссях, узбіччях доріг, на річках та сільськогосподарських угідь. Понад сто шістдесят тонн скла і пластику відсортували хмельничани за десять місяців. Зібрані скло та пластик продають, а у подальшому подрібнюють і використовують повторно. Основне завдання – зменшити потрапляння скла і пластику на полігон. Для роздільного збору сміття у Хмельницькому облаштовані вже сто шістдесят п'ять майданчиків, які містять триста сімдесят три контейнера. Будьте свідомі та бережіть навколишнє середовище. Ну і нагадаємо, що містом курсує екобус, який збирає небезпечні відходи. А також щоденно з восьмої до дев'ятнадцятої години за адресою проспект Миру сім працює Центр управління відходами. Тож можливості у нас є. Долучайтеся до усіх соціальних мереж Першого Подільського, аби залишатися у інформаційному полі протягом усього дня. До зустрічі у ефірі. Мирного дня. Бережіть себе.